Це такі, знаєш, трошки як е, нафтові пірати. Вони е, ходять під іншими прапорами, вони використовують прапори дружніх країн для того, щоб транспортувати нелегальну нафту. Тобто, дійсно, це є якимось чином такі трошки пірати. На сьогоднішній день налічується близько шістсот, від шістсот до восьмисот взагалі одиниць танкерів тіньового флоту, які, на жаль, досить успішно транспортують російську нафту. Переважно вони її доставляють до Китаю та Індії. Взагалі дуже цікавий факт, що, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році Російська Федерація закупила таких танкерів близько двохсот тридцяти одиниць, і е, продавці були не тільки з дружніх до Російської Федерації країн, а були навіть з Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Але ми розуміємо, що ці компанії, вони не розуміли, куди дійсно вони продають ці танкери і де вони будуть використовуватися. Ну і по-друге, вони всі бізнесмени, вони хочуть заробити кошти на тьом, на тому, що їм вже не потрібно. Тому вони реалізовували списані, дійсно списані танкери.